Готові? Увага!
Дякую, що сьогодні проводите такі важливі змагання тут, в Баришівці. Дякую нашим захисникам, захисницям, нашим дужим, сильним, героїчним, непереможним, незламним. Дякую за можливість бути на вільній українській землі. Дякую вам. Слава Україні!
шістдесят сім кома три. Саме вогники Київщини. І три, відповідно до Одна хвилина нуль шість нуль шість. По повній амплітуді, торкаючись даного. Дякуємо всім, хто був сьогодні, навіть незважаючи на дощ, але приємні і чудові емоції. З вами була Федерація стронгмену України, командний кубок Звитяга нескорених в рамках ем ха пе «Поруч» сьогодні завершений. Всіх запрошуємо на чудовий куліш від Юрія Грицая. Будьте сильними! Слава Україні!